Друзі, зараз ми з вами проінспектуємо готель Cleopatra Luxury Resort, який орієнтований на сімейний відпочинок.
Лобі готелю вражає своєю просторістю. Головний ресторан пропонує сніданки, обіди та вечері за системою «Шведський стіл». Свіжі овочі, морепродукти, м'ясні страви, десерти та фрукти – все якісне та смачне. Доступні різні категорії номерів. Суперіор – стандартні, з видом на сад або басейн. Делакс – покращені з можливим видом на море.
Cleopatra Luxury Resort тип номеру Superior Garden View пройшов останню реновацію у 2022 році. Номер просторий та світлий. Всі номери мають терасу або балкон і максимальне розміщення в даній категорії 2 плюс 1 або 3 дорослих.
Територія готелю велика, доглянута, із зеленими зонами, пальмами та квітами. Прогулянкові доріжки з'єднують корпуси, басейн та пляж. Корпуси розташовані так, що забезпечують тишу та зручність. До пляжу та основних локацій можна швидко дістатися. У готелі кілька а-ля карт ресторанів: середземноморський, італійський та рибний. Попереднє бронювання обов'язкове. Власний пляж із золотистим піском, зручними лежаками та навісами.
Для великих сімей готель Cleopatra Luxury Resort пропонує тип номеру Family Room, які знаходяться в окремому корпусі за рецепцією та мають власний басейн та бар. Максимальне розміщення в даній категорії 4 дорослих плюс 2 дітей.
Family Room – ідеальний варіант для відпочинку з дітьми. Це просторий номер, що включає дві зони: спальню для дорослих з великим ліжком і дитячу з двоярусним або окремими ліжками. Є балкон або тераса.
Готель Cleopatra Luxury Resort справив приємне враження. Територія досить зелена та охайна. Система «Все включено» дозволяє насолоджуватися харчуванням не лише в головному ресторані, але й в а-ля картах. Готель має власний пляж, на якому є понтон, а також лагуна для зручного заходу в море.
За більш детальною інформацією та прорахунком туру звертайтесь до наших менеджерів з відділу продажів.